Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чи гріх економити на своїй дружині?
Питання цікаве і обширне, але звернемося ми до апостола Павла, який говорить: чоловіки, любіть своїх жінок, як Господь полюбив церкву і віддав себе за ню. Очистивши купелю водною і кров'ю своєю, він очистив церкву. Викупив нас. Так само чоловіки, якщо вони люблять своїх дружин, каже, любіть як своє тіло, бо, каже, чоловік покидає батька матір, прилучається до дружини своєї, і двоє стають як одне тіло. Тобто це сім'я. І там уже, знаєте, скупий, не скупий чоловік, питання відносне. Але є різні дружини так само, є різні чоловіки. Все має бути, це сім'я. Вони між собою мають розібратися. Я їм не буду суддею, але Слово Боже каже, любіть своїх дружин, як самого себе. Якщо ви скупі для себе, ну то звичайно, що ви будете скупі для своєї дружини. Але в загальному чоловік мав би так трошки дружину балувати, знаєте, хоча б давати елементарне, бо якщо взяти, мають цуцика в хаті, цуцика вигулюють, цуцикові їсти, цуцикові кісточку купити, цуцикові бантика купити, цуцикові вбрання, бо осінь вже зимно. А жінкам що? Так само вигуляйте її, заведіть до якоїсь кнайпи, до ресторана, так само любіть, помийте плечі її раз в тиждень. Елементарні речі, нагодуйте. Це нормально, це обов'язок чоловіка. Та й все. Любіть своїх жінок. З Богом.
Дякую.